З початку року за тепло та гарячу воду вінничани сплачуватимуть за новими тарифами. В середньому вони збільшились порівняно з минулорічними на шістнадцять відсотків. Фахівці стверджують, причина цьому – різниця у тарифах, що виникла у серпні дві тисячі десятого. Відтоді теплопостачальні організації купують блакитне паливо за новою підвищеною ціною, споживачі ж розраховуються за старою.
З першого січня вінничани платитимуть за тепло та гарячу воду більше – в середньому на шістнадцять відсотків. Якщо раніше за одну гігакалорію теплової енергії мешканці будинків, в яких є відповідні лічильники, платили майже сто шістдесят три гривні, то тепер ця цифра становитиме сто дев'яносто.
Тариф на підігрів холодної води на одного мешканця в місяць також зросте на десять відсотків, а якщо говорити в сумі, це десь до чотирьох гривень. Тариф на один метр кубічний гарячої води дев'ять відсотків. Гаряча вода, тариф за гарячу воду на одного мешканця в місяць дев'ять відсотків. І тариф за одну гігакалорію теплової енергії на десять відсотків.
Підвищення відбулось згідно постанови ен ка ер е, органа, який регулює та затверджує тарифи. Документ прийняли в грудні минулого року. Причина – різниця у тарифах, що виникла у серпні дві тисячі десятого. Відтоді теплопостачальні організації купують блакитне паливо у Д К «Нафтогаз Україна» за новою підвищеною ціною. Водночас споживачі розраховуються за старою. Тож робота тепловиків є збитковою. Щомісяця борг зростає. Так, за рік він склав майже сорок мільйонів гривень.
Ми банкрути зараз, коли у нас не компенсується все. Якщо ми несемо витрати на сто мільйонів, а у нас компенсується нашою дохідною частиною тільки на шістдесят відсотків, то сорок відсотків – це вже банкрут.
За словами Сергія Коваленка, керівника однієї з найбільших теплопостачальних організацій міста, підвищення вартості тепла та гарячої води все одно не врятує положення.
То, що десять відсотків – це не врегульовує питання щодо повного покриття наших тарифів, тому у нас так і залишається різниця в тарифах, яка є різницею між затвердженим тарифом і фактично тих затрат, які ми несемо.
Різницю в тарифах ще минулого року мала покрити держава. Втім, компенсацію перенесли на дві тисячі одинадцятий рік. Сказати, коли це станеться, тепловики не беруться. Тож не виключають, що підняття ціни на тепло та гарячу воду у Вінниці не останнє. Про це вони повідомили на своїй традиційній нараді.